Давайте зараз подивимося, що ви не помічаєте, що важливе ви пропускаєте, не помічаєте або не берете до уваги. Хто ви зараз на цей момент? Для кого це відео? Це відео для жінки, яка не буде досить всім кричати про себе, про свої плани, про свої думки. Жінка може бути вже мудрою, знаючою, і ця жінка може володіти якимись такими знаннями, як езотеричного плану, сюди ж може бути і астрологія, психологія, будь-які глибокі такі знання. Давайте тоді подивимося, якщо ж ви з такими глибокими знаннями, що ви не помічаєте? П'ятірку мечів не помічаєте від короля кубків. Ви не помічаєте якусь підлість з боку чоловіка. А можливо, і ви її помічаєте, але ви не хочете її сприймати. Ви дивитесь у майбутнє і поки що ігноруєте те, що відбувається у вас за спиною. Ви думаєте про свої плани, про своє майбутнє, про якісь перспективи, які мають перед вами відкритися, але на це ви уваги не звертаєте. Давайте подивимося пораду для вас. Порада знайти сили в собі, не бути жертвою обставин, не чекати якихось змін. Ви зараз підвисли в позиції жертви. Вам говорять, що вам треба знайти в собі сили, щоб змінити цю ситуацію.